Від Айши, нехай буде задоволений нею Аллах, передається, що посланець Аллаха звершував вітр у різні години ночі, починаючи з часу звершення нічної молитви аж до останньої години ночі, розповів Аль-Бухарі. Айша повідомляє, що пророк здійснював намаз у вітр у різних часах ночі. Одного разу на початку ночі, вдруге в середині ночі, а втретє наприкінці ночі. Він робив так, щоб полегшити це для своєї уми та навчаючи мусульман, що намаз у вітр можна виконувати в будь-який час ночі. Однак наприкінці свого життя він почав виконувати його лише в проміжку часу перед світанком. І цей час – це час сходження Аллаха до найнижчого неба. І це сходження відповідає його величі. І це найкращий час для намазу у вітр.